Спец 102 поступило повідомлення про те, що невстановлені особи на міському пляжі, застосувавши предмет, схожий на рушницю, на зброю, здійснили в сторону невстановленої особи постріли, чим завдали ушкоджень. При виїзді слідчо-оперативною групою, нарядами патрульної поліції на місце події було з'ясовано, що мала місце, скажімо так, суперечка. Відпочивав, потерпілий відпочивав зі своїми друзями на міському пляжу. Підійшли невідомі особи, виникла між потерпілим і невідомими особами суперечка, в ході якої один з компанії витягнув з сумки предмет, схожий на рушницю, і здійснив в сторону потерпілого в область стегна два постріли. Один постріл пролунав і, скажімо так, ті кулі прийшли поміж ногу, а друга попала в область стегна, правого стегна. Під час огляду місця події було вилучені гумові кульки. І так само під час проведення операційного втручання лікарями з м'яких частин стегнової ділянки потерпілого так само було вилучені гумові кулі. Наразі за даним фактом порушено кримінальне провадження за статтею 296 частиною 4 Кримінального кодексу України. Це хуліганські дії. Частина 4 – це із застосуванням вогнепальної зброї, холодної зброї або ж інших предметів, які призначені для нанесення тілесних ушкоджень. Так, коротко, в принципі. Встановлені. Встановлено навіть особу, яка безпосередньо здійснила постріл, це 31-річний мешканець обласного центру. Наразі здійснюються заходи по встановленню його місця знаходження.
Тобто не затримали?
Ні, не затримали. Просто якісь між собою там він проходив поміж цю компанію, десь одне одного зацепили. І от з цієї ситуації. Але, в принципі, потерпілий поки що в лікарні, ми будемо з'ясовувати більш, скажімо, проводити більш комплекс слідчих заходів і встановлювати все ж таки обставини, яка мала місце. Так.
Потерпілий підприємець чи просто?
Не підприємець. Він займається, в принципі, там батут нам має на міському пляжі, викладає, але фактично він такою підприємницькою діяльністю не займається.
І ще обшук у нас обов'язково.
І це по гарячих слідах вже слідством проводились першочергові слідчі дії, по гарячих слідах встановлювалися особи, які ймовірно причетні до скоєння цього злочину. Тому і заходи ці здійснювалися.
Ви сказали, що
І встановлення безпосередньо особи, скажімо, яка здійснила постріли.
Можете сказати, хто це такі, не називаючи імен, хто це? Це мешканці обласного центру, чим вони займаються?
Який вік?
Чи були вони...
Ну, безпосередньо той, що здійснив постріли в сторону потерпілого і завдав йому тілесних ушкоджень, це мешканець 31 рік, як я вже зазначив, мешканець обласного центру. Ну і, в принципі, всі учасники так само мешканці нашого обласного центру.
Скільки людей загалом фігурує, ну, скільки нападників загалом?
Ну, точну цифру на сьогоднішній день сказати не то, що не можу, ну, поки що немає необхідності, не то, що немає необхідності. Проводяться всі слідчі дії, встановлюються ще всі очевидці, допитуються. Тому ми будемо знати чітко, чи це було 7, чи це було 8, чи це було 9. Зараз, якщо я назву цифру, потім ви будете цими моментами апелювати, що 10, а не 7, або 6, а не 7. Тому давайте більш такі точні моменти вже слідчий підрозділ повністю після того, як буде оголошено підозри, проведено весь комплекс заходів, слідчий підрозділ зустрінеться так само з вами на брифінгу і вже повністю від А до Я розкаже всі моменти, які всі заходи проводились, на підставі чого вони проводились, щоб я зараз не, скажімо так, не порушив їхню ту досудову таємницю.
На одному з інформаційних сайтів була інформація, що до стрільби безпосередньо стріляв, можливо, там було написано, представник, помічник одного з депутатів міської ради. Чи можете ви підтвердити цю інформацію? Чи спростувати?
Давайте таким чином, поки слідство не закінчилось, такі коментарі вони будуть некоректними. І в цілому має місце, в принципі, порушення кримінально-карного діяння. От, і, скажімо так, прохання поліцію не втягувати в ці політичні моменти. Я думаю, що всім буде відомо, я ще раз повторюсь, вже після завершення, коли буде оголошено підозри всім особам, слідчий підрозділ вам, слідче управління прокоментує, розкаже всі ці моменти, тобто вже буде апелювати на ті документи, на ті підозри підписані, на ті обвинувальні акти, які є, для того, щоб потім не було теж судових.
Ну а чим займається ця людина, яка безпосередньо стріляла? Він десь працює?
Не, тимчасово не працює ніде.
Василь Васильович, а якщо можна, скажіть, будь ласка, чи зброя, з якої він здійснював постріли, чи вона в нього законна, чи це його зброя зареєстрована на ньому, і чи мали ці хлопці стосунки між собою якісь до цього інциденту, якщо можна?
Ну, попередньо, в принципі, як встановлено на місці, то вони між собою знайомі.
Чи вже встановлено? Чи знайомі вони?
От. Ми не знаємо достеменно, тому що потерпіли поки що в лікарні і якби враховуючи станом на вчорашній день, сьогодні вже там слідчі будуть працювати, коли лікарі дадуть дозвіл. От на вчорашній день там лікарі забороняли, в принципі, щоб проводити якісь певні слідчі дії. То ми будемо з'ясовувати більш ширший спектр, які там були відносини між ними і так далі. Але то, що вони знайомі, це факт.
А стосовно зброї?
А стосовно зброї, то наразі це є пристрій для відстрілу гумовими кулями. От. І ну, фактично дозвільних документів поки що немає ніяких.
Скажіть, будь ласка, чи є зв'язок між стріляниною на пляжу і вчорашнім затриманням на Садовського спецпідрозділом «Сокіл», який відбувався ввечері?
Ну, я вже казав, в принципі, що там проводились першочергові там слідчі дії, по гарячих слідах встановилися ті особи, яких там чи прямо, чи опосередковано вказували очевидці і свідки діяння.
Спочатку тренерів п'ятьох чоловік закували в наручники, після чого потім відпустили. Тобто, як це відбувалося?
Ну, я вам кажу, коментар стосовно цих подій, взагалі, забіжу наперед. Що стосується законності дій, там спецпідрозділу і так далі, які там залучалися, то органам прокуратури наразі буде проводитися перевірка і будуть надані, скажімо так, оцінка, да, законності дій тих працівників, які були там на Садовському.